Це дуже хороша щука. Це було більше за першу. Це була більша. Це була більша. Нарешті, друзі, перша огромна щука вийшла. <laughs> На таку чіку. Ось така щука. Така щучка на чіку. Ну отак от. Да? Чуть-чуть більша щука, ніж воблер. Але це вже хоч щось, тому що я вже десь годинки три і в мене була одна, один вихід. І все. Рухаюсь до фінальних своїх точок. Одна щучка у мене малесенька-малесенька, чуть більше за цього воблера. На Чиквітіті Бейбі. Кльов жахливий, я б так його характеризував. Але це було минулих три години. Я в три години дня почав о п'ятнадцятій рибалку. Зараз, відповідно, шоста п'ятнадцять. І якраз десь цей час, от в жару минулий рік, це якщо брати досвід минулого року, то після шести починалась роздача. Буквально годинку, дві. А от в жару не клювала. Був у мене такий от позаминулий, здається, рік, та й минулий теж аналогічний. Що кльов починався після шести, це коли на вулиці спека. Риба вдень не клювала, щука. Це найбільша, друзі, в цьому році. Поки що. Це дуже хороша щука.
На поппера. Ох-йо-йо, яка. Це двушка вискочила. Ах, хороша. Йди сюди. Та йди. О, дивіться. Фух. Це мені як вдячність за те, що я вже годин чотири плаваю з нульом практично. <laughs> Дивіться, яка є. Фух. DUO realis popper, як завжди, працює. Минулу рибалку він повністю зробив. І на цій взяв такого трофея. Дивіться, це двушка. Зважимо в кінці. Зважимо, я вам покажу точно. Да, друзі. Я думаю, ви це прекрасно бачили, як вона вилетіла за цим поппером. Це краса, звісно. Це мега-мега гарно було. Ох, який попереду гарний вихід. Щука виходить прямо з трави, вискакує за мальком. Ну, все як по класиці, з засідки. З засідки виходить за мальком. А поппер її ще й роздражає ніхіло так. Тобто в неї взагалі шансів немає його пропустити. Поппер більше як подразник. Тому що міношка що собі там іде, а поппер хлюпає. Приваблює її здаліка. А ну, візьме вона там чи ні? Та, що виходила.
Не хоче, може з'їла когось. Може, у неї був вдалий вихід. Є, взяла таки. <laughs> А, зійшла. Таки взяла, кинув я її ближче, і вона взяла. <laughs> Дуже-дуже вигідно кидати, друзі, от саме. Якщо ви побачили вихід, кидати в ту точку. Тому що там стоїть активна щука, яка хоче з'їсти рибку. Бляха, ви бачили цю щуку? О, це було більше за першу. Це була більша. Це була більша. Фух. Зійшла, я ж підсік. Ах, жаль. Це реально була більша за першу. Да, оце був крокодильчик. Оце був крокодил. Я вам сповільню зараз. <laughs> Подивитись, вона там таке сальто зробила. Таку свічку зробила. Це, друзі, не трава, це шмат губи. Бачите? Оце шмат рибячої губи. Тобто щука просто-просто десь краєшком морди, навірно, цепанулася. Зробила свічку і зійшла. <laughs> Ви бачили, як вона вибігла за ним? Промазала і назад. Сальто зробила. Боже, ви це бачили?
Фух, четвертий вихід і знову мімо. Це вже четверта була третя щука такого ж розміру. Двушка за двушку. Йошкін кот. Що ж ви промазуєте? А ну давай добирай. Давай добирай. Це взагалі крокодил. Як і перша, як і друга. Тобто немає мілочовки, вся щука достойна. Ой, п'ятий промах, друзі, п'ятий промах. <laughs> Сьогодні прям не щастить. Попередня рибалка все попадала. Все попадало. Я тоді зловив на поппер там кучу щуки. Ви її, ймовірно, бачили. Ця рибалка, п'ятий промах. Ой, в смислі, п'ята покльовка, чотири промаха. Ну що це робиться? Як так можна? Отакою от щучкою можу сьогодні похвастатись. І ще дві виходило, я думаю, більше. Також ще було два виходи менше. І загалом п'ять покльовок на поппер. І всі покльовки у мене були після, після сьомої години. Сьома година з сьомої до восьмої, п'ять покльовок. Спрацював от прекрасно такий Realis Popper шістдесят чотири. Всіма цими щуками. Плюс одна щучка невеличка зовсім була на Chiquitita Baby. Така от рибалочка сьогодні у мене, друзі. Зараз збираюся і вже додому. Кому сподобалась така рибалка, підписуйтесь на канал. Буде ще багато цікавих відео. Сезон тільки починається.